Пасажирів з особливими потребами у нашому місті віднедавна абсолютно безкоштовно перевозить соціальне таксі. Дотепер Хмельницький залишався єдиним українським містом, де спеціально облаштованого індивідуального транспорту для інвалідів не було. Завдяки благодійникам та волонтерам це виправили.
Наразі один автомобіль придбаний за кошти Карітасу безпосередньо, але фінансується за волонтерські внески. Коштує 32 тисячі доларів. Він вже придбаний у нас півтора року.
Запустити і другу машину соціального таксі благодійний фонд «Карітас» також планує. Відтягувати із цим не будуть, так як більшість коштів на її придбання вже є. Збирати благодійні гроші допомагає волонтерський лідерський рух.
Це перший проект, який ми починаємо робити в напрямок людям, які з обмеженими можливостями, колясочниками. Надалі є багато гарних ідей, і сьогодні вже в цьому проекті більше 70 чоловік, які займаються активно збіром коштів. Це кошти наших підприємців, наших громадян міста, нашої області. І ми зараз почали тісно співпрацювати з нашою мерією міста, звернулися і вони відгукнулися, виділена так само певна сума для таких проєктів.
За один раз соціальне таксі може перевезти 4 інваліда на візках та 10 супроводжуючих. Спеціальний підіймач, який дозволяє пасажирам заїжджати всередину автівки, легко витримує вагу в 300 кілограмів, а то й більшу, розповідає водій Дмитро Рівний.
В першу чергу укомплектована гідророботом для підйому, для зйому наших інвалідів. Так же само укомплектована ремнями безпеки. Телевізор для їхнього удобства, кондиціонером, тахографом.
Через фізичну ваду Віктор Кучер звик проводити дозвілля переважно вдома. Проте 2 тижні чоловік користується послугами соціального перевезення. Сьогодні його п'ята поїздка.
Зручно. Раніше з проблемою була з транспортом, то навіть в поліклініку. Таксі приходилось викликати в поліклініку до стоматолога. Зараз позвонив, приїхали, доставили.
Користуватись спеціальним авто хмельничани можуть у робочі дні з 9 до 18 години. Номер для виклику 067 32 30 62 6.